Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Давайте привітаємось. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день, добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як з'явилась музика. Тому сідайте всі гарненько і слухайте всі любенько.
Сьогодні я хочу розповісти вам, де і як з'явилась музика. Є різні легенди з цього приводу. Давні греки вважали, що музика – це дар богів. Деякі вчені вважають, що музика народилась від звуків природи, співів пташок, дзюрчання струмочка, звуків дощика, Є і інша думка, що музика походить від звучання мови і що перша мелодія була вокальною. Слово «музика» прийшло до нас із стародавньої Греції. Музика супроводжує людину все життя. Що таке музика? Музиці вітер ніжно шепоче зажуреним вітам. Може, це гомін веселий весняний, спів заметілі зимовими днями. Може, це бджоли увечері влітку тихо співають, гойдаючи квітку. Може, живе вона в серці людини, не замовкаючи ні на хвилину. В ній світ природи, думки, почуття, музика – частка людського життя. Є музика народна, яку створювали різні люди, а потім вона поширювалась у народі. Народні мелодії та пісні передавалися від батьків до дітей, від бабусь до онуків і дійшли до наших днів.
Діти, а ви знаєте, хто пише музику? Так, це композитор. Композитор записує музичну думку нотами. І завдяки нотному запису вона може зберігатися протягом багатьох століть. Багато композиторів створювали музику для дітей. Це український композитор Микола Лисенко. Він написав опери для дітей за мотивами українських народних казок. Це казка «Коза Дереза».
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами.
Пан Коцький, «Зима та весна». Петро Чайковський написав дитячий альбом. Це 24 п'єси, кожна з яких пов'язана з життям дитини, її улюбленими іграшками. Послухайте марш дерев'яних солдатиків з дитячого альбому Петра Ілліча Чайковського. Маленька цікавинка. Кажуть, що одним із перших музичних інструментів була флейта, бо вона нагадувала спів пташок. Любі малята, пригадайте, які пісні та таночки ви знаєте? А яких композиторів ви пам'ятаєте? Молодці, малята, уважно слухали мою розповідь про музику. А зараз на все добре, до побачення, малята!